О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло? А очеретом хата вкрита, а до дверей пизда прибита. І хто не їде, хто не йде, туди копійку кладе. А йшов батько, йшов я, де не поклали ніхуя. Батько прямо, а я вбік, батька пиздять, а я втік. А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть. О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло?
Она нихуя не теплая, блядь.